Одна звичка на тиждень. Зміни себе за рік. п'ятдесят два тижні виховання нових звичок. Тиждень сороковий. Застосовуйте методики зняття стресу. Ми стаємо тим, що робимо. Арістотель. Як усі ми добре знаємо, робота часом вимагає від нас багато чого. Навіть коли ви любите свою справу, у вас бувають особливо тяжкі дні, які іноді розтягуються на тижні та місяці. На додаток до стресів в офісі ми відчуваємо щоденні потрясіння від поїздок на роботу і назад. Методики зняття стресу вранці та ввечері допоможуть вам знизити психологічний тиск цих факторів. Цікаво. Дослідники з університету Тель-Авіва встановили, що дії, які повторюються, особливо ті, які носять характер ритуалів, властиві не тільки людям, а й деяким тваринам. Вчені зробили висновок, що ці ритуали і у людей, і у тварин розвинулися як спосіб досягнення спокою та боротьби зі стресами, викликаними непередбачуваними та неконтрольованими обставинами. Ранкові заходи зі зняття стресів готують нас до робочого дня та майбутніх подій. Дозволивши собі насолодитися моментами, які належать тільки нам, ми краще готуємо себе до тягаря жорстких термінів виконання завдань, потоку електронних повідомлень та лавини дзвінків, а також нудьги довгих робочих нарад. Ми починаємо новий день зі свіжою головою, енергією та ентузіазмом. Позитивний настрій підвищить продуктивність та відчуття щастя, знизить рівень стресового навантаження протягом робочого дня. Ввечері антистресові заходи дають змогу заспокоїтися та відключитися від думок про роботу. Ми подаємо мозку сигнал про те, що робочий час закінчився, настав час для розслаблення в колі сім'ї або розваг. Щоб досягти успіху, розробляйте свій ритуал ранкових та вечірніх антистресових заходів. Вся краса ритуальних ранкових та вечірніх антистресових заходів полягає в тому, що ви розробляєте їх для себе самі. Ви самі визначаєте, що вам потрібно і дасть найбільший ефект. Ось кілька простих порад.
Робіть ці заходи простими та приємними. Антистресовий ритуал не повинен бути настільки складним, щоб ви втратили інтерес до заходів або втратили мотивацію. Ви повинні сприймати їх із радістю, а не боятися. Зробіть ваш антистресовий ритуал простим та приємним. До нього повинні входити елементи, які приносять вам розслаблення та радість, покращують загальний настрій. На час таких заходів постарайтеся відключитися від зовнішнього світу. Під час антистресових заходів можна використовувати спокійну музику, але намагайтеся уникати смартфона, комп'ютера та інших пристроїв і не включати телевізор. Багато хто протягом робочого дня дуже активно використовують сучасні електронні пристрої, які призводять до збільшення стресового навантаження. Тому під час антистресових ритуалів постарайтеся перебувати поза зоною їхньої дії. Максимально залучайте свої п'ять почуттів. Зазвичай ми сприймаємо те, що оточує нас, за допомогою п'яти почуттів. На роботі ми, як правило, перевантажуємо зір та слух. Спробуйте збалансувати використання органів чуття активнішим включенням нюху, дотику та здатності до розрізняння смаків під час антистресових заходів. Ось кілька ідей. Нюхання. Запалюйте вранці ароматичну свічку, запах якої надає бадьорості. Переважними є аромати м'яти або евкаліпта. Увечері, перед відходом до сну, добре використовувати свічки із запахом лаванди. Смакові відчуття. Починайте день із чашечки чорної кави або зеленого чаю. Увечері можна розслабитись, випивши ромашкового чаю або келих вина. Дотик. Вранці приймайте прохолодний або контрастний душ. Це надасть вам енергії. Після роботи прийміть теплу ванну і переодягніться у зручний домашній одяг. Робота вдома. Якщо ви працюєте вдома, то межі між особистим життям та професійною діяльністю розмиваються. Необхідно розробити ритуали, які виводять вас із дому або відключають від робочого простору. Це подасть мозку сигнал про те, що робочий день закінчився, і ви можете повертатися до домашньої атмосфери, не обтяжені думками про роботу.
Продумайте додаткові варіанти. В антистресовий ритуал може входити все, що вам подобається, але деякі заходи з описаних нижче особливо корисні. Тут є і ті маленькі зміни у вашому житті, яких вам варто досягти. Ведіть щоденник. Вранці записуйте в щоденник ідеї та мрії, які ви хочете здійснити сьогодні. Після закінчення робочого дня перерахуйте у щоденнику досягнуте. Розтягуйтесь. Незалежно від того, займаєтеся ви йогою чи ні, вправи на розтяжку підвищують гнучкість та покращують кровопостачання органів. Вранці вона допомагає активізувати надходження крові до найважливіших органів, а ввечері знімає напругу та забезпечує релаксацію. Медитуйте. Вранці та вечорами упорядковуйте свої думки за допомогою п'яти або десятихвилинних сеансів медитації та глибокого дихання. Слухайте музику. Перед роботою слухайте енергійну музику, яка надає вам сил, надихає та мотивує до активної діяльності. Вечорами слухайте музику, яка заспокоює та розслаблює. Займайтеся фізичними вправами. Зарядка вранці підбадьорює, покращує кровопостачання тіла та мозку та очищує думки. Фізичні вправи після роботи допомагають зняти напругу, що накопичилася протягом дня. Корисні будь-які фізичні вправи, навіть прогулянки до роботи та назад пішки. Встановіть собі чіткий порядок дня. Повторення тих самих звичних нехитрих процедур вранці та вечорами – чудовий спосіб зняття стресу. Прибирання житла, миття посуду, підготовка до сну допомагають вам вносити елементи організованості у своє метушливе життя. Невеликий прогрес щодня дає великі результати.